Ага, так діла не буде. Ня. Не буде. Хтось може подумає, що я поров гарячку, коли от відрізав болтика, бо мені ж треба було бігенько рейку скинути. Але біда в тому, що от задній болт, він от різьба в нього в кузові йде, а в переднього там іде вставочка між листами металу. Знизу він товстенький, а зверху ще пластина йде. І отут іде вставочка з різьбою, яка вона плаваюча. Але там є такий обмежувальний язичок, який і не дає оцій вставочці прокручуватися. От з цього боку, як видно, воно ціленьке. Вставочка, вона там у нас теліпається. Але вона не прокручується. Біда в тому, що як оцей бовтик нещасний оцей закис, заржавів, ти його мочи не плюхай чим завгодно, а він не покрутиться. І от язичок, який там обмежувальний, він просто загнеться і все. І тут є декілька варіантів. Або перший більш вандалізмом тягне вирізати, ну не вирізати, а такий лючок зробити по рівню. Але тут знову ж таки оцей вигин такий хитрий, ну не дуже. Листочок металу отой десь відгинать. Можливо, сухарик заміниться і другий привариться. Або ж взять до рук дрельку, зробити, ну, можливо, 3 чи 4 отако от отвори і точково сварочкою прихватить оцього от сухарика. Але вандалізму трохи буде менше таки. І от що ще помітив, як видно, трошки місце натовченої різьби, а це значить, що ця сторона була трохи відпущена. Якщо подивитися на цю сторону, то вона геть така чистенька. Бачите, нема слідів від різьби. А з цього боку сліди від різьби є. Тобто воно вже так доволі непогано товкло. Зробив 4 дюрки на от стільки-то міліметрів. Розсверлив трохи більшим, продув від пилючки, почистив лушпайки, виставив, натягнув, майже професійно приварив, трошки зверху гаєчку, щоб було за що крутить. Хух. Легенько пшикнув, щоб ніхто косяків не бачив. І потім, як збирать, залить якоюсь чачею, щоб воно це все не згнило.